Та я зрання вже кучу справ переробив. Мискою покалатав, поїв, кожаних розбудив, покакав, да. І це все до шостої ранку. Угу. Ну чого ти психуєш? Скинув я той вазон, з ким не буває. То я ж думав, що за ним сидить величезний павук. А я знаю, як ти їх боїшся. Та й думав, швиденько його укокошу. Шукаю в цьому плюси. Ти давно хотіла пересадити цей вазон у новий горщик. Чим тобі не привід? Нарешті пані очі розплющило. Подивися, подивися, тобі не соромно, мені приходиться он до сухарі з водою їсти. Таке вщення, що в приймах у вас тут живу. Ой, добрий день, мої дорогі підписисячники чи підписники. Ну як там, ну ті люди, які на мене підписані. В общем, розповідаю, сьогодні получав я ноччю від маман піздюліну. А знаєте чого? Бо орав всю ніч, а днем сплю. Отой твій доктор сказав, що я кабанчик. Тоже мені спеціаліст. Кота від кабанчика не може відрізнити.